Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Рій, який вже не сіяв тижня 2,5, то есть матка вилупилась. І ви знаєте, як отак дивитися на рамку, є, от вам видно, я не знаю, чи камера передає, ячейки почорніли. Це означає, вони їх вичистили і готують до яєць. Значить, потрібно знайти матку і подивитися, яке чудо буде сіять в ті ячейки. Я її знайшов. Ось цю вона з верхнього бруска 15 см, з бокового 5. Ось це чудо лізе. Шановні глядачі. Надо його роздивитися краще. Чорт, щас. Ага. Ось вона. Ви знаєте, шановні глядачі, дивлячись на цю матку, вона не буде сіяти нормально ніколи. У неї якась талія, блін, не така. Не така, як треба, і все. Якось вона звужено витягнута. Якось, блін, ну не воно і все, коротше. Шановні глядачі. Будемо давити матку. О, задавили. Зараз поставлю їм оцей тройник, як то кажуть. І будемо чекати на нову принцесу. Шановні глядачі. Ну що, вивчайте будову тіла матки і пам'ятайте, що з вами ваша Pasika Help. Не виключається.